Німці мали що, ми навіть сола не мали, посолити чим страви, так.
Мгм.
Я до Львова ходила на піхоту, нині на автобус далеко, вожу того коло церкви, а і то так тяжко то. А я ходила до Львова на плечах, і ми втікали від німців, ми дорогу не йшли. На кінці Львова, де літаки ще спускаються, шпекулянти були. Несла то теле 40 кілів, так, а назад такої, то таку сіль, то було таке червоне, що ми тепер сіємо по тим, бо по траві вже поросла трава. То було пісок і таке, то воно солоне було. Ціла вулиця солила. О, великий баняк такий накидали тої соли, запалили, воно кипіло. Налили відро води, так. Зверху ту шуму збирали, а під сподом що пісок.
Мгм.
А отако, як була та чола за церкву, ми кажемо, за церкву того там село. Всі чекали по листі, бо не годен було не солоного їсти. А ті німці, то їм давали на діти вбиратися, давали соли, давали сірники, а ми не мали ніч в селах.